Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про конденсат. Чому так виходить, що купуємо котел і чекаємо, що буде тепло, красиво і чисто? А виходить так, що котел плаче, сажа, дим і так далі. В цьому ролику я постараюсь пояснити на зрозумілому прикладі. Ми розберемося, чому виробники котлів зацікавлені робити погані котли, а потім до котла продати ще купу непотрібних цяцьок, а саме трьохходові клапани, декілька насосів, а вершечок цього цирку – це чудодійний порошечок, яким буцімто вирішує всі проблеми з сажею і мокротинням, яке налипає всередині котла, хоч що б ми не робили. Отже, <clears throat> уявіть, що ви купили будиночок, і в ньому всередині створюється конденсат, і він тече по стінках. Ваші дії. Ми йдемо до забудовника і кажемо: друже, щось твій будинок погано спроєктований. А забудовник, в свою чергу, каже: то літом було все добре, стінки були сухі, а отже вам потрібно підігріти навколишнє середовище. Дивіться, ось який в мене є трьохходовий клапан, і він вам вирішить всі проблеми. Ми нагріємо мороз на вулиці, і навколо будинку буде тепло, і конденсат пропаде. Ось як бредово виглядає інженерне ноу-хау, якщо це подивитись з іншої сторони. А яке ж рішення, спитаєте ви мене? А все дуже просто. Потрібно змістити точку роси, в будинку збільшити товщину стіни, а в котлі бункер повинен бути без водяної сорочки. А якщо вже є та клята водяна сорочка, то потрібно зсередини бункера на метал додати товщину стінки. Методи і матеріали вже на ваш смак. Але це має бути максимально теплонепроникний матеріал, тонесенький шар, наприклад, лист азбестового паперу і нержавіючий тонесенький бункер, вставка всередині. Можна тоненький шамот, плитка порізана в розмір бункера, гіпсокартон для перших експериментів і так далі, і тому подібне.